А ми точно в Іспанії, подумала я, коли замість пальм сосни, замість паельї густа фасолова похльобка з чорізо, а замість вина сидр, який наливають з висоти.
А
Це Хіхон, місто, яке зовсім не схоже на стереотипну Іспанію.
Хіх.
Хіхон можна обійти за півдня спокійним темпом. Тут є все, що я люблю: набережна з видом на кораблі, старе місто і ідеальні маршрути для прогулянок вздовж океану. Але найцікавіше за містом.
Але
Саме тому ми завжди орендуємо машину в аеропорті, щоб ні від кого не залежати і всюди швидко добиратися.
щоб неймовірні
Неймовірні краєвиди на скелі і океан, є де погуляти. Це найбільша будівля в Іспанії, і виглядає вона як справжній палац, а це університет. Ми зайшли туди з чоловіком, а приймальна комісія думала, що ми прийшли студенти документи подавати на вступ.
Ми
Настільки це не туристичне місце, хоча я не знаю чому, воно неймовірне. А поруч ботанічний сад, де ми трохи відпочили.
але
Але він мене, якщо чесно, не сильно вразив.
вразив.
Найсильніше мене вразив пляж.
Пляж.
Скелі, океан, багато зелені і неймовірний ліс, де можна погуляти і навіть дійти до сусіднього пляжу. Я трохи втомилась, але воно того варте.
Пляжу. Те.
Їжа на півночі – це окреме кохання. Я замовила восьминога, і це був феєрверк смаків. Мій чоловік взяв фабада астуріана. Це дуже ситна місцева фасолова страва з чорізо і беконом. Ще спробували чорні крокети з морепродуктами. Супер смачні. А сидр, його наливають з висоти, щоб наситити напій киснем і прибрати гіркоту.
Ні.
Але чесно, мені не зайшов. Надто натуральний смак. Я люблю з хімією. Ми їли тут, дуже рекомендую.
Ми ду.
Атмосфера настільки локальна, що ти записуєшся в чергу на вільний столик. Якщо думаєте, що ми зупиняємося у fancy отелях, та ні.
Якщо
В наступній частині дивіться про Сантандер, де ми брали машину, що тут по паркомісцях.
ні. І пиши.
Пиши в коментарях, якщо хочеш, щоб наступне відео вийшло швидше.